Что только что состоялось собрание фракции Партии регионов. И на собрании фракция приняла решение, что, учитывая то, что вы взяли власть в свои руки, и мы видим, что у вас есть все возможности сформировать и правительство, и выстроить структуры власти, мы приняли решение, что мы уходим в оппозицию.
Олександр Сергійович, перш за все, ви повинні вибачитися перед українським народом за вбивство людей.
Олег, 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 я прошу сісти на місце.
А не вони розказують про опозицію.
Я прошу сісти на місце.
Кайся перед людьми, вибачайся за вбитих людей, за те, що довели твої руки, оці махання довели до цих вбивств.
Олег, сядь, будь ласка. Олег. Олег, я прошу сісти на місце. Не зривати нараду.
Олександр Сергійович хай вибачається.
Не зривайте нараду, будь ласка.
А не він розказує, що вони в опозицію. Вас народ в опозицію відправив.
Народний депутат.
Вибачайся за вбитих людей. А не прежде всего. Прежде всего смерті он.
Я прошу, я прошу.
Ні, так совісті нема, він прийшов розказує.
Я прошу, шановний народний депутат Ляшко.
Уважаемые коллеги,
Ми вас відправили в опозицію, народ відправив вас в опозицію. А ви вибачайте за смерті, за вбивства, за те, що країну розкололи. І кайтеся тут, а не сидите прежде всего. Совісті немає. Слухай, сам підеш куди.
Колеги, я прошу заспокоїтись і продовжити роботу Погоджувальної ради.